На Прикарпатті перебуває відомий політик Анатолій Матвієнко. Він зустрічається із людьми регіону та розповідає про ситуацію в державі. У Снятині колишній нардеп говорив про стан справ в Україні. Він провів зустрічі із мешканцями райцентру та окремо із працівниками газового господарства. Слухав киянина і Богдан Малецький.
Анатолій Матвієнко вважає себе прикарпатцем. Він одружений на уродженці Тишківців, що на Городенківщині. На зустріч у Снятині, як колишній прем'єр Криму, він розповів газовикам про втрати України від анексії півострова.
Зараз баланс залишків матеріально-сировинних ресурсів на 139 чи 138 мільярдів. Оце баланс, який залишився. Це той, що він ще не розвіданий. А тепер це тільки розвідані ресурси. А щоб ви знали, що ми тільки 4% розвідали ресурсів, якщо говорити за нафту і за газ, в шельфі Чорного моря. 4%. Отут сидить мій колега по Криму, я ці цифри називав, коли був прем'єром Криму. А освоїли із розвіданих тільки, по-моєму, 5%. Зрозуміло, так? І так, 168 мільярдів сьогодні ресурсу сировинного, який захопила Росія своєю анексією, це 4% від всіх, які там можуть бути, бо ми тільки 4% можливих запасів розвідали. Тому якщо помножити теоретично, хай не на 25, бо не всі запаси можуть бути по дебету такими, як ми передбачаємо, бо це розвідка складна, це космічна розвідка, потім дослідження, це дуже складна розвідка. Ну хай в 10 разів більше, да? То це буде не 138, а це буде 13 трильйонів 800 мільярдів. От що є ціною.
Особливо критично виступив гість із Києва на адресу президента Російської Федерації. Він вважає, що загарбання Криму та початок фактично військових дій проти України є початком краху Російської Федерації. І відповідальність за це все має нести сьогоднішній очільник країни північного сусіда.
До цього кроку Путін йшов не один рік. До цього кроку він йшов з моменту свого приходу на посаду як щирий кадебіст. Да? Я сьогодні цитував якусь публікацію: КДБ було, КДБ єсть. Но КДБ не буде. Я хочу продовжити цю цитату. Так оце КДБ било, яке сьогодні сидить на посаді президента, з перших днів свого приходу знав, що він робить. І вся його політика була скерована на одне – це тримати Україну в злиднях, Тримати Україну в розбурханому стані протистояння, тримати Україну як можна далі на периферії цивілізації, не пускати цю країну нікуди, а тримати її як вотчину, а для того, щоб тримати, треба, щоб злидні збурювали настрої, а потім, спекулюючи на цих настроях, рятувати нас в черговий раз, кидаючи ще в більшу яму злиднів. І прикладів багато, да? І Крим це зокрема. Путін оголосив війну на знищення України як держави. І я ще раз підвожу вас, з цієї війни ми маємо вийти, зберігши державу, ми все повернемо. Я вам даю гарантію. От побачите, що при нашому житті, навіть при моєму, хоч мені вже 60, я даю вам гарантію, що ми будемо мати з вами дуже важку спостереження, як буде розвалюватися Росія. Вона буде розвалюватись дуже швидко, значно швидше, ніж це собі навіть мріє Путін. Путін закінчить гірше, ніж закінчив Янукович. Значно гірше.
Має Анатолій Матвієнко і свою точку зору на сьогоднішній адміністративний стан держави. Він впевнений, що негайно треба розпочинати реформи. Однак цей процес має йти поступово. Потрібно розпочинати із першої ланки, а далі піде легше, каже знаний політик.
Адміністративна реформа – це не президент має вирішувати, а громада більшу частину своїх проблем, щоб держава мала право займатися обороною, безпекою, політикою стимулювання малого бізнесу, середнього, збором податків, адміністрування. А організація влади в Снятині має відбуватися снятинською владою, яку ви обираєте. От скільки вона може цієї влади взяти, як казав колись Горбачов, стільки треба й дати. Реформа коштує дуже дорого. Якщо ви хочете знати, дуже дорого. Вона не дешева. Але тому ми маємо робити її в декілька етапів. Перше – це дати максимум влади на базовий рівень, сільську, селищну раду і міську. Це перший етап. І коли ми запустимо цю реформу, можемо переходити до другого, до районування. Да? Але для цього сільські ради мають бути спроможні.
У зв'язку із стартом передвиборчої кампанії Анатолій Матвієнко обіцяє часто відвідувати Прикарпаття. Він хоче, щоб люди мали достовірні дані про ситуацію в державі, а також про тих людей, які згодом можуть очолити нашу державу. Зі Снятина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».